Нове математичне дослідження стверджує, що наш всесвіт – це зовсім не комп'ютерна симуляція. Дослідники вважають, що хоча реальність і ґрунтується на математичній інформації, її неможливо повністю описати за допомогою алгоритмів чи обчислень. Використовуючи теорему неповноти Геделя, вони роблять висновок, що справжня реальність потребує неалгоритмічного розуміння, тобто такого, що виходить за межі можливостей будь-якого комп'ютера. Це означає, що жоден суперкомп'ютер ніколи не зможе створити повну і послідовну версію Всесвіту. Критики, однак, вважають цю логіку хибною. Вони стверджують, що реальність усе ж може функціонувати як величезний космічний комп'ютер або навіть як симуляція, що працює на рівні фізики, який ми поки не здатні осягнути. Таємниця реальності, отже, залишається далекою від розгадки. Дякуємо, що підписалися на наш канал заради нових знань і розваг.